Тут також зараз буду обрізати піонію. Можливо, повкриваю троянди, в мене залишились там квіти пообрізала, хризантеми. То, можливо, ними позв'язую і повкриваю, щоб не повимерзало. І пообрізаю гортензію. Потім покажу, як все в мене вийшло. Доброго раночку! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні дев'яте листопада. Я вже прибрала один квітник. Саме основний, він в мене починається від воріт і закінчується під парканом аж біля сарая. Ось так от вже все чистенько, все пообрізала лишнє, все, що позасихало. Це в мене такий очіток маленький, я його викопала з іншого квітника, бо там я його садила, потім квіти його забили і він в мене там не ріс. Тож я його знайшла, маленький корінчик, і сюди пересадила. Ось так от виглядає в мене барбарис. Такий гарний. Червоні ягоди, скільки багато їх тут. А то мої гноми сидять. Я їх сама робила. Бересклет такий гарненький, яскравий. Гортензії пообрізала. Тут ще влітку присаджувала гвоздички. Планую, щоб вони мені тут наросли, щоб було гарненько. Троянду обрізала, пагони ці, що подавала вона. Обрізала, тому що ще не зробила опору. Ніяк не можу я зробити її опору якусь. Це банки у нас по всьому, по всій ділянці. Ось так виглядає, що в мене флокс шиловидний. Один кущик ось я залишила, ті всі пообрізала очитків, а цей залишила, бо він ще такий гарний, тож нехай ще поквітне. Ось так от. Пообрізала всі піони, зв'язала троянду. Так, і ще в мене до вас питання. Поки прибирала, знайшла ось, о, дивіться, це я восени купувала, дай Бог пам'яті, як це називається, Ой, піз-, пізноцвіти. І ось вони мені почали листочки викидати. Це, скажіть, нормально чи не нормально? Чи треба їх чимось присипати, землею, наприклад, чи пісочком, щоб вони не повимерзали мені за зиму. Я взагалі не знаю, чому вони оце повилазили, наче й не дуже жарко, але вони почали в мене вилазити. Добре, що я камінчиків понакладала, бо я б їх сполола. Ось. Ну і тут такий малесенький вилазить. Що з ним робити? Крокуси. Все, згадала, крокуси. Осінні крокуси. Так, тут обрізала ці кущики злакові, тому що були такі сильні вітри і поламали всі гілочки. Все валялося тут. тут. Я деякі обрізала. І там ще обрізала. Попідсипала трохи свої, свою лаванду, понагортала трошки землі під неї, щоб не розвалилася взимку. Ну, ось так от. Все прибрала, все чистенько, все гарненько. Весною буде менше мені роботи. Ось ще такий бересклетик також гарненький. Бадани змінили колір листя. Гарненькі такі. Я також їх в цьому році сюди пересадила. Вони в мене в іншому квітнику росли. Ще ось один такий бересклет у мене гарненький. І зараз вам покажу кущики, які я влітку пересаджувала. Ну, так, вони були здорові. Це барбарис, я його обрізала, але він попускав відростки свої, тож вижив, все добре з ним. І ось такий бересклетик. Це бересклет, а це насіялась петунія. Також влітку її не було, а на осінь вона почала мені тут рости. Може, ще до зими буде квітнути, <laughs> не знаю. Медуниця прижилася. Я її теж в цьому році сюди підсадила. Заячі вушка. Ось так от все виглядає. Це гейхеру я пересаджувала, розділяла. Також прижилося все, все добре. Там піони пообрізала. Ну, ось так от все виглядає. Навела такий порядок. А це я поприкривала свої гортензії. Ті, що переживаю, що вони взимку в мене не виживуть, померзнуть.
Ось так от. І ще ось тут широколисна гортензія. Я понакладувала там під неї соломи, взяла таку ємкість. Тут колись в мене гортензії росли в цих ємкостях. Всередину ще напхала соломи. Тут є дренажні такі отвори, тож повітря буде туди попадати. Ще така ось у мене нова рослинка. Зараз почитаю. Брунера великолисна. О, позалишала горщики, щоб не забути назви їхні. І ще в мене такий ось злакові. Щас почитаю. Імперата циліндрична. О, Ред Барон. Ось так от. Також посадила три кущики. Ну, купувала один, а розділила на три. Ось так от. Там також бересклет. Це бересклет, який я живцювала, в когось взяла гілочки, посадила, і він в мене виріс. Так от вийшло в мене. Хоча в мене не дуже з живцюванням. Ну, ось так от все прибрала. Ще мені прийшлося троянду обрізати. Це Скарлет. Вона в мене гарно так наросла, що аж розчахнулася трохи. Прибрала опору. Ось вона стоїть в мене тут все. Треба думати якусь іншу опору. Ну і так от аж до кінця все прибрала. Навела такий порядочок. Тут в мене біля альтанки рододендрон росте, але я хочу його пересадити, тому що думала, що від паркану буде їм тінь, але влітку дуже сонячно для неї. І трохи листя в неї печеться. Тож буду зараз шукати якесь місце більше в тіні.